У нас близько. Одного поклав, на мені ще.
Пінганув де тип.
Вбив ще, вбив ще, squad wipe, squad wipe.
Nice, nice.
На є, на є.
Ліворуч тіп, ліворуч тіп, в спині тіп. Вбив. <gasps> Єб, що я дав? Бачиш когось?
Вообще, взагалі не бачу.
А ну.
Он бачу на горі, ото вони, ото вони нас і побачили.
Здалека.
Он, і он.
А, бачу, да.
Знову.
І он. Щас може скину.
Оп.
Єбаний рот. Це що було?
Дрон, походу, скид.
Четверо, коротше, біжить.
Угу. Я їм в будинок їбнув, подивимося, що там буде. Е, давайте виходити, напевно, від них. Мені не дуже зручно тут битись, бо в мене зброя. А, я, я влучив в них, я влучив в них, чуєте?
Я також влучив. Я дроном влучив трішечки.
Можемо на кришу залізти, тут дах є.
Да, залазьте на кришу, залазьте на кришу, на дистанції, хуйте їх. Не підпускайте їх.
Як тут на кришу залізти?
Е, де тут воно було? А, ну.
А, бачу.
Це я вже не їб, як зробити.
Ось. ось.
Я теж іду до вас. Показалось.
Цікаво, чи вони все ще там сидять.
Не знаю, можливо, і з'їбались, бо ми їх там артою нормально так накрили.
Ну, мають сидіти там, по ідеї.
Так, комусь патрони треба, можу сумку кинути.
Ні, праворуч крутять. Праворуч крутять, хлопці, праворуч крутять, сто п'ятдесят.
Понял. Бачу, бачу. Тут.
Майже вбив одного.
Зняв armor.
Замовив авіаудар.
Зняв armor одному. Дав хід, не влучив. Вони перебігають туди за, за ці, за ангари, треба їх хуярити там, чуєте?
Дожати, дожати, дожати того.
Бачу.
П'ять рани одного.
Мінус один.
Nice.
Один є, один мінус. У нас близько, близько, типи, близько, типи.
Близько, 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 забіг наверх, наверху.
Добив?
Ще є, ще є. Обережно.
Піднімаю, піднімаю. А.
Нокнули?
Дрон. Дрон зняв.
Можу свій підняти дрон.
Так, я armor кінцеві.
Піднімай дрон, тут тип за стінкою лежить. Отут на двійки, на двійки тип.
Ось лежить один. Двоє лежать.
Я вбив. Все, squad wipe,
Мінус.
Все, хорош.
squad wipe, лутаємо.
Мужики, хорош. І жорстко.
<clears throat> Непогано, непогано. Ще й танчик.
Е, можливо, у когось є апгрейд на снайперку, я б не відмовився.
Мені б теж дуже треба апгрейд на снайперку, я теж люблю з нею постріляти.
Тут поки тільки на М Г був. Тут плитки є, кому треба.
Ай, хтось стріляє, отам.
Хтось стріляє на В.
Так, схоже, наша нова локація.
Захід.
Це тут.
Пінганув.
Маячок поставив на всякий пожарний.
Угу.
Е, сейф є, якщо.
Сей, а в нас є інженер хтось?
Ідуть, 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 мужики, рашать, рашать, по горі.
Е, на, на дах, на дах, я залажу на дах.
У нас маячок стоїть, у нас маячок стоїть.
Обережно, обережно. Обережно, обережно, обережно. Я на дах залажу, обережно. Один знизу, один знизу за вас зайшов, low.
Він туди, блядь.
Ідуть ще, ідуть ще, ідуть ще.
Ну тут бачу.
На нас авіаудар.
Вихо- виходимо на іншу сторону, на іншу сторону виходимо.
Відходим.
Блін.
М, Можу дрона підняти.
Е, якщо ляжеш в сейв, то, то піднімай відразу.
Піднімай.
Так, я лежу, ви мене крийте.
Іду.
Так, он один. Он один. Двоє.
Не бачу.
Кальоний ушився, зняв армор.
І он один.
Не...
А вони вообще, вони троє е...
Якось розбіглись.
дрона хуярять.
Ми хуярим ближніх, хуярим ближніх, хуярим ближніх, хлопці, хуярим ближніх, які праворуч, вправо, вправо.
А, це, це світі. Іду, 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 іду з тобою.
Ось, ось, ліг, сидить.
Притул, притул сидить.
Скину на нього.
На рогі до... на краю дома.
Один хп, один хп в типа.
П'ять. Я його трохи підранив.
Є.
Окей.
Нормально. І отам е, в сусідньому
Є, все, він все.
Один десь ще, типу, цей, може бути, на півдні десь.
зданні.
Один обходив раніше.
Нам би в зону поближче, щоб ми не бігли як.
Е, а ми вже, ми вже, ми вже в зоні.
Він скинув собі кіт, походу. Weapon drop скинув.
Виходимо, хлопці, артилерія по нас хуярить.
Арта, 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 арта.
І дивіться зразу, де люди, бо нас бачили.
Ми розділились дуже сильно, ми поділились дуже сильно, треба стакнутись, хлопці.
Біжимо до вас.
Так, у мене цей з, пі- з півночі хтось це є, стріляв.
Дрон знову є. Можемо десь сісти акуратно.
Можем тут, можем тут, можем тут лягти. В кущі шукай, лягай.
Хтось з півночі по мені стріляв.
Бачу, типу висадився. На сто п'ятдесят, бачите, летить?
Так.
Да.
Бачу.
Ранив.
Та вхід.
Убив.
Стріляють.
Ай, і отам.
Ще артою є накрите, артою є накрите.
На Є, на Є, на Є.
Ліворуч тіп, ліворуч тіп, в спині тіп. Вбив! <gasps> Є, що я дав! Не добивайте, не добивайте, не добивайте, не добивайте.
Бачу, як його подкинуло.
Ой, вибач, вибач, вибач. Це я.
Все окей, все окей, все окей.
Єб... Жучки.
Ти там соло, Скевіч.
Да-да, я знаю, я до вас іду.
Так, дрон піднявся.
Я когось ебнув е, артою.
Он, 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 типи, он, типи, до них лечу.
Го, го пуште, го пуште. Де, де, де?
А там, де приземлялись, коротше, там, де приземлявся, тип, там
Он, на карті, на карті. А він один.
Ага, го, го, го
на лінії.
Він один, він один.
пуште, го пуште, го пуште його, хлопці, го пуште. Він від арти тікає.
Він біжить.
Іду, іду, іду.
Нема сми... Нема сенсу.
Е, стоп, десь, десь стріляють десь.
А ні, за камнем. За камнем.
Зараз іду, я, я підпушу його, я, я бачу, я з ним зближаюся. Світи мені його, світи мені його.
Свічу.
Ніби з півночі хтось стріляв.
Світи його. Майже, майже бив. Одне хп, одне хп, світи, світи. Я його бачу, я його бачу, світи.
Свічу. Ліг. Він ліг. Скинув на нього. Убив.
<laughs> Nice.
Easy. Солярка!
Nice, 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 nice.
Давай. Е, бачу, типа.
Де, де, де?
Де, де?
Північ.
Іду, іду, іду до вас.
Там, там за камнем, за камнем.
Окей, я біжу до хлопців.
Стакаємось, стакаємось, хлопці, стакаємось разом знову, знову стакаємось. Демк.
Що там ліг, я йому це його розвалив. Що, втікаємо? Отходимо?
Да, да, виходь, переходьте дорогу до нас. Швидко.
Ну, там одно тільки бачив, не знаю, може більше було.
Зняв щит. Дав хід, зняв щит, зняв щит.
По патронах
Нам би
Е,
О, тут
всіх є.
weapon...
гарний home, гарний home.
поближче в зону.
Де ми є, тут гарний home.
Weapon drop, якщо
Може,
Можемо тут стояти.
треба.
зараз собі візьму кулемет.
Weapon drop, якщо треба.
У-ху-ху-ху-ху.
Ладно, я намагався.
Ти куди поліз?
Е, Можу заново дрона підняти, чисто подивитися, де люди, щоб знати, куди йти.
Ні, е, я думаю, ми можемо потроху йти просто.
Ну я так підняв бистренько, щас гляну.
Об, е, да, добре, але ми зближаємось вже. Нам би тут вежу по- почекати.
Коротше, прямо нема нікого. Пр- Прямо нема нікого. Отам до х*** типів.
Ага, добре. Ну вони артою хуярять один одного.
Отам воюють прям плотно.
Го в зону, го в зону, хлопці, го в зону заходити тоді агресивно, го.
Давайте під парканом грати.
Я пішов висоту займати тут на вежі.
Патрони прилетіли. І хтось стріляє в нас.
Знизу тіп був прямо перед нами, прямо перед нами будинок.
Перед тіпи, перед тіпи.
Вбив одного. Дав hit, зняв armor.
Убив. Double kill. Ластовий лишився, думаю.
Арта є в них хуйнуть?
Пив голову!
Squad wipe, nice, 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 nice.
Вони лягли всі. Що, туди, да? Зону займати?
У вас є армори? Армори є у всіх?
Фул.
У мене є full.
Можемо доїсти їх, подивитися, що тут є, що корисне є.
Да-да-да.
У них, походу, все таке.
Авіаудар я б забрав якийсь, бо в мене нема
Я теж
Авіаудар забрав.
такого.
Тіп, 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 тіп в будинку.
щось взяв би якесь таке ж.
Забрав. Це squad wipe.
Окей. Якесь соло.
Пишу.
Блукав.
Тіпи, у нас тіпи, у нас тіпи, у нас тіпи.
А вони тільки прилетіли.
На мені тіпи, на мені тіпи.
Поставив маяк.
Да, двійка, двійка тіпи, двійка тіпи. В них е, цим airstrike ом, прикрийте один одного,
Блін.
Забираю.
прикривайте один одного.
Окей. Подякував.
Може, відступимо?
Ні-ні-ні, не бійтесь, не бійтесь, хуярте їх. А, ладно, можливо, відступимо. Перегиньтесь всі. У нас близько. Одного поклав, на мені ще.
Пінганув де тип.
Вбив ще, вбив ще, squad wipe, squad wipe.
Nice, nice. Все, squad wipe.
Давайте дрона підійму.
Піднімай, піднімай дронами, прикриваємо.
Плитки, якщо що. А, то одна тільки, ладно.
Блять, йобані двері. Дрон не вилітає.
Де, де, де?
<laughs> Так, патрони.
О, я вилетів, єсть. Ось типи рядом.
Бачу, бачу, бачу.
Так, я броньку ще заряджаю собі.
Бачу, тут тіпи напроти, тіпи напроти, хуярте його, якщо можете.
І от, ще, ще, ще є під кришею.
шістдесят хуярять.
І он, тип.
Треба бігти, зона піджимає.
Я не бачу.
Хлопці, треба виходити по лівій, треба по лівій йти, йти. За мною, за мною, за мною.
На криші. Ні, ні, не на криші.
Ах ти с***пана. Тут тіп напроти мене є, забрати його?
Ластовий був.
Я бив, бив, бив.
Nice, nice, краще. Ліво, ліво.
Так, по мені ззаді стріляють, ззаді стріляють.
На, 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 нас справа будуть хуярити.
Забор, за, за, за забор, за забор, за забор.
За тридцять.
Зайдіть.
Я за буди... я за машиною, мені топ, мені топ за машиною. Охуєнно, я чилю.
І за це. Домик на N.
Щось такого там не-
Я хуярю дома, я будинки хуярю своїм гранатометом, мені похуй, я просто пи***ю гранатометом.
Окей. Зона
Там
Виходим, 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 хлопці.
підходить.
якась кушка жорстка, типу.
Вліво, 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 по лівій, по лівій виходим, по лівій виходим, хлопці.
Ай, горять.
Просто, просто перестрибніть за цю хуйню і лягайте, да, да, все.
Спина шиють. За паркан, за паркан, ага.
Мужик, мужик. Друзі, натисніть кнопку підписки, будь ласка, це дуже важливо. Ну і вподобайку вкліпайте. А у нас дуже хуйова зона, мужики.
Та бігти, бігти, бігти.
Ну, треба добігти якось туди.
Треба вліво, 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 вліво.
Навпаки, ми можемо за машинами сісти.
По машинам і вліво, да, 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 да. По машинам, по цим, по... ховаємось просто. Будемо крутити по лівій їх.
Шість складів залишилось. п'ятнадцять людей. Ай, впав.
Під мостом у нас можуть бути люди, обережно.
Да, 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 давайте тут поки оберемо.
Єсть, єсть! Отут, за колоною знизу.
Ми ніяк не допоможемо.
По правій? Бачу, бачу, бачу.
От біжать, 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 біжать.
Вниз стрибайте, де я, вниз стрибайте, де я.
Тут за деревом двоє.
Один л- лівий нокнутий майже.
Нас, нас позиція хуйня.
Є, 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 є. Ластовий лишився, да, по ідеї?
Там цей за деревом один.
Я, я зняв ніби арморимо, я не знаю, він помре чи ні.
Єбать.
У мене пушка не переряджена.
Зона є.
Їм дуже хуйово, їм дуже хуйово, по правій йдем.
Добити, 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 він там стоїть.
Блін, мене треба перезарядитися.
А що за хуйня?
Майже бив одного, майже бив ще одного. Вони low, вони low, хлопці, вони low. Їх інші добили, їх інші добили.
Побіг.
Вправо, вправо, давайте вправо. Хлопці, давайте вправо, до мене, до мене, до мене, до мене, до сківщі.
Право, право, да-да-да-да.
Ай, блін, димовуха нема.
Два, один склад залишився, дрона піднімаю, сидимо.
Давай, давай, давай.
Ля, лягайте, лягайте. Збили,
Так десь стріляють.
Праворуч.
збили дрона, десь на горі, десь на горі.
Не поняв.
Бачу, напроти нас, напроти нас тіпи.
Бачу, перед нами.
Гренами закидаю їх. У нас близько, близько, близько.
Рашить ліву сторону.
Близько тіпи, близько тіпи, не спішіть. Вбив одного. Зняв голову, зняв голову одному.
Так. Один на тридцять.
Блять.
Піднімай армор. Я би підпушив, хлопці, треба підпушувати їх потроху, потроху, потроху тиснуть їх треба.
Давай, давай, давай.
Їх мало залишилось.
Вбив майже, вбив, майже вбив одне хп.
А все, па малому. Ура!
Nice, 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 nice.
Нахуй.
Хорош, мужики.
Ууу.
Давайте в ліву частину. Ой, вправо, вправо, вірніше.
Я знаю.
О. Ого.
Давай.
Ого. Тьома, мене ще подкинуло. Так, ладно, кучкуємося, тут нічого нема. Кайф. Чую зброю.
Одне хп, типа.
Короче, я не зрозумів, що відбувається.
Просто ярим їх.
Ось в цій хаті пінганув.
Стоп, блядь, мужики.
Добив, добив, добив.
Да-да-да, окей.
На криші був.
Та блін.
Да, йо.
Я дуже low.
Тут чувак є.
Надо пушка якась. Блять, мене ззаді їбнули.
Та їб їх тут, блядь.
Двоє, двоє ззаді, двоє ззаді.
Ай, йома, чуть-чуть його не добив. Так, ладно, ползу вниз. Не доповз.
А, а.
Короче, в цьому домі, де я. Біля мене прям, біля мене двоє.
А, блядь, нормально, це, це на next drop, на next drop, на next drop, да.
Нормально, нормально, next chance.
Що, може вперед трошки чи.
Да, давайте оці будиночки полутаємо.
Угу.
Армори понаходили.
Місія. Ну я оцю візьму.
Почніть місію якусь.
Я взяв, я взяв. Я швидесенько цей дальній якийсь.
На гольф хтось зі мною, давайте, бо там можуть люди бути.
Давай, давай.
На мене падає.
Ага, що?
Давай машину візьмемо, поїдемо до наших.
Опа, поки ви біжите, я вже все спи.
Ах ти ж є.
Йопта.
Сорян.
Та сідай, тут, ж- тут же є місце всередині.
Так. е.
Оса, привіт, привіт.
А, точно, я щось думав, що ззаді немає.
А, тут кулемет є, якщо хтось з кулеметом грає, то.
Нову місію. Починаємо?
Да, да, беру, беру.
Пу-пу-пу-пу.
Там кулемет, якщо треба, хлопці.
Е, давай на місію, на місію давай, на цей, може.
Я, я заберіть, заберіть кулемет і потім на місію поїду. Я, я візьму, я візьму.
Я заберу, я заберу.
А, то я піду візьму.
Взяв це. Де квест? Поїхали на гольф-карті, де.
Панове.
Йо. Ні, але хлопці, я пішки піду.
А де воно? Ага.
А, у нас типи.
Що вас?
Позаду, позаду, біжи, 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 біжи.
У вас там хтось.
Просто біжимо.
Ярити їх можемо? А, ні, вже треба допомогти. Хлопці, допоможіть нам.
Е, тут, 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 тут. Блін! Ні! Зараза.
Е, та стій, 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 народ.
А, блін, пробувала. Ладно.
Побігли так.
Кива на мені, ага.
Я ще, я ще одного вбив, я ще одного вбив. Він, він одне хп. Оцей тип, який нас намагається добити, він одне хп, хлопці.
На нашому тілі.
Ніби все, чи ні?
Ні.
Nice, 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 він, він low, він low. Степан, добий його, допоможи. Він low, він, він одне, він без броні, без ніхуя, добий його просто.
Я підніму.
Ну він зараз вже ж.
Так, ладно, по мені. Ай! Десь двісті десять влупили.
Nice, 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 nice. Все, підніміть. А, ще, тут ще типи, блядь.
Я, я в сейві.
Та їб їх рот.
І снайпер там.
Так ми вже десять штук вбили, звідки вони на всі беруться?
Що щось відбувається, прибіг.
Nice. Вбив? Та скільки їх тут нахуй? Підніміть, підніміть
Може всі
Де, блядь?
демка, хлопці, підніміть демка, підніміть демка, хлопці.
тільки.
Хто медик, якщо є?
І заберіть всі ще, як по можливості.
Ай, ай. Авіадар, авіадар, тікать нахуй!
Нормально, нормально, тут сейф.
Зона близько. Давай тут дочекаємо Скевіча і біжимо.
Боже.
Йому треба залутатись.
Угу. У мене є зброя, у мене є зброя, хлопці, якщо що. Плюс я, плюс я не знаю, де що тут лутати, якщо чесно.
Тут і лутать нема чого.
Погнали.
Там падає з зброю.
Тут є, чують, чують, чуєте, до мене, до мене, йдіть на ліворуч, ліворуч, хлопці, зіпка, зіпка є, зіпка є.
О, nice.
Біжу, як можу.
І ми на Chemical Storage полетимо, напевно. Тут, правда, пиздились, походу.
Пам'ятаю, що тут багато цих є, коротше.
Іди сюди, скевіч, дам armor.
Так, можу дрона підняти.
Треба, треба тут сховатись і треба дрончика нам.
А, по мені вже, поняв.
А, блядь.
Так, по мені десь фіачили
Тримай, тримай, тримай armor.
Бачу, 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 демко, демко, мужики, зараз.
сто п'ятдесят. Ладно.
Мужики, там треба, треба демко допомогти. Ховайся, якщо можеш.
Є... Не, ні, там дрона. Мінус один.
Одного бив.
Ладно.
Ліг. По мені стріляють.
Демк, ховайся. Допоможіть йому на, на дистанції, тримайте їх на дистанції, хлопці.
Дав armor. Nice.
Та є, блядь, скільки в нього патронів? Е, піднімеш?
Так, вибачаюсь, вибачаюсь.
Ммм, одне хп залишилось, вуйка. Sorry, хлопці, я заруїнив.
Та, блін, не можу. Та це із мене.
Дефібрилятор, дефібрилятор, дефібрилятор.
Ладно вже, так. Я перелякав, що хтось інший прибіг.
Тут двоє, двоє, двоє в порту.
А як він, сука?
Де ще?
Є.
Скільки в нього хп?
Все, team wipe, wipe squad?
Да.
Nice!
Заєбись.
Пу-пу-пу-пу-пу.
Ну я поки тут тоді полутаю, бо в мене шмотки треба. <coughs> Хоч якісь.
І танк, танк. Коротше, надо ракети, пацани.
Е, шукаю.
Ніби лутали вже, бачу двері.
У мене одна є, у мене одна є, шукаю речі.
Що по армору у вас?
У мене, у мене нуль, у мене нуль.
І он.
У мене теж
Тобі
Отам,
ну.
скинути?
дивіться, справа від вас багато
Да, якщо можна.
Давай.
складів, багато складів.
Дякую. До речі, я не в мене були.
Ви десь та... Ніби десь хтось танком. Ага, є, да.
Два П Д В кита.
О, це мені треба, це мені треба. Не треба, я не в мене вже все full. Ну я візьму на всяк. Можливо, знайду вік... це вектор, вектор візьму.
Ось Л М G є.
У мене є вже. Ось патрони треба, типу дроп.
Я заново дрона підніму.
О, синя пушка. Де?
Підняв дрона. Отам танки стріляються. І тіпи на в гелікоптерах.
Дрон над нами, дрон над, дрон над нами!
У нас.
Це серйозний, серйозний, він просто не маркується.
А, п'ять.
<laughs> Ось троє тіпів, троє тіпів біжить.
О, протитанкове впало.
Танк йобнув, я йобнув танк.
Мужики, отам, отам один тип біжить, точно бачу. Троє, троє отам біжать, о, отам сказали, да-да-да-да.
Три тіпа, коротше. Три тіпа. Раз, два, три.
А, ба... ззаду, да? Ззаду? Ага, йду.
Ні-ні, марканув, марканув спереду.
Але
Ага, бачу, бачу.
На, е, на N.
вони йдуть нагору.
На гору, що, стріляємо?
І давайте виходить, бо зона, зона,
А, тут
Да-да-да, стріляємо.
зона.
Тут вже зона сорок метрів.
Надо уйобати, пацани.
Фігово.
По правій, по правій, смоки під нам, но... під ноги смоки,
По, да,
Зараз по полю.
під ноги смоки, хуярте смоки.
по правій.
По правій, по правій.
Можливо, справа будуть.
Так, в мене смоки кінчились, якщо що.
Обережно.
Не знаю, куди біжимо, але біжимо.
Можемо поки тут лягти. Чи що? Тут така яма, яма така.
Е, та давайте, напевно, далі рухатись. Якщо є постріляти, можемо посидіти.
Далі, давай.
Якщо є постріляти, можемо посидіти. Бачу.
У мене на дальній бій нема нічого. І на, і на середній також.
Окей, добре, погнали тоді.
Ох ти. Згори, згори прилетіло.
Згори право, типу, десь тут.
Армор є.
Отам, отам.
У нас в спині тіпи!
Отам десь.
У нас в спині тіп!
Поняв.
Вбив одного.
Якийсь спині.
А ось, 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 бачите?
А, в цій спині.
Лежачого не може влучити, сука.
Не, не бачу.
Вбив, вбив, вбив. Треба доїдати, треба їх доїдати тут.
Да, понизу біг десь.
Бачу.
О, тут, тут, тут.
Склад, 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 склад.
Ярте їх. Вбив одного.
Та йомаю, тут один дуже лоу-хпшний. Так, в мене патрони кінчилися. Побіг.
Зона душить, зона душить.
Наша зона з'їсть.
Біжимо.
Вправо, ліво, ліво, ліво. Крутіть вліво, крутіть вліво, у нас погана позиція. Вліво, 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 крутіть вліво.
Насипають.
Сюди.
Там типа розпарило трішки.
Отут можемо сісти, тут гарна зона.
Е, можеш дроном посвітити нам тут. Сховайся, посвіти нам дроном тут.
Зараз, да, сховаюсь.
Хлопці, не розбігаємося сильно, не розбігаємося.
А під нами під скелей немає.
Добре.
Ось, ось три тіпа цих.
Бачу.
Раз, два. Отам вони, коротше.
Побігли до.
Але.
Один десь, не знаю, вправо побіг, двоє вліво.
Ви без мене не біжіть. Он знизу там тіпи біжать.
Хлопці, не, не виходьте, не виходьте, ми тут стоїмо поки.
Он знизу тіпи, коротше, о- отам біжать. На карті дивіться.
Тут бачу.
І отут в, в, в цій будівлі зайняли позицію ці тіпи. П'ять складів залишилось. Раз, два. Ось ще. Вони зараз, коротше, між собою будуть файтитися.
Добре, го, го вліво, го вліво, го вліво, го вліво. Не будем, не будемо виїбатися на них.
Якісь армори є.
Го вліво, я дам армори, я дам.
Да, нам вліво треба, і ми там доїмо склади.
Окей.
Там зараз тіпи будуть файтитися.
Бачу тіпів на каменях, на каменях тіпів бачу.
Треба дивитися, чи нікого немає.
Снайпер вицілює.
Так.
Армор.
По мені це, по мені сто п'ятдесят дали. Я без армора, без нічого.
Голову снайперу, дай голову снайперу.
Поклав снайпера, поклав снайпера, поклав снайпера.
Nice.
Я йому там теж натикав.
Цих треба доїсти, цих треба доїсти, ліворучики.
Он тип.
Чую дрон, чую дрон.
Тут теж тип. Короче, вниз.
Зараз з базуки їбну, з базуки їбну.
Та скільки там хп в них? Nice!
Убив, убив, убив. Нахуй.
Під нами тіпи можуть бути. Або десь.
За Скевичем, за Скевичем, за Скевичем.
Да, да, давайте, давайте до мене. Тут зброя ще нормальна, якщо треба.
Можу скинути пару арморів комусь.
Я фуловий, я фуловий по арморах. Елфай, тобі треба армори?
Е, Є, є, є.
Добре, юзай тоді.
Не видягнув просто.
Дрона підніму, пацани, прикрийте мене.
Давай, піднімай дрона, піднімай. Ти, ти там в сейві ніби, ти там в сейві. Ми, ми поки тут цей.
Чи, тут чувак, тут чувак, ось!
Дрон не піднімається, якого хуя?
Да, бачу, бачу, бачу.
Дрон не піднімається, я не знаю. Можливо, можливо, дуже високо.
А.
Отут, отут, отут поки сидимо, нам треба всіх ви- потроху, потроху їх випалювати звідси треба.
Вони х- хай с- між собою стріляються. Їх вбивають.
Цей чувак далеко звідси не вбіг, він десь тут,
Типів.
Да, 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 він десь тут, він десь тут сидить, це правда, він сховався десь.
поряд.
Він, він витік, він витік, він витік.
О! Бачу, під, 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 під вишкою. Вбив.
Б- Nice, nice, nice. Це, це squad wipe, squad wipe.
Склад вибили. Нам, дивіться, нам зараз іти нікуди не треба. Ми в зоні, хай там типи воюють між собою.
Да, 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 це правда, сидим, сидим.
Якщо є в когось airstrike, пізданіть десь.
Займайте висоту, ми займаємо висоту, ми займаємо висоту.
У мене нічого нема.
Естра.
А, все, ми, ми одні осталися проти других. Е,
Один склад остався. Один.
Хлопці, висоту, хлопці, висоту.
Armor, armor full, зафультесь, зафультесь армором.
нема.
Видивляйтесь все, видивляйтесь все потроху.
Не вибереться.
Я намагаюсь познімати всі ці. Звідки лясь, мене почали.
Он, он.
Близько, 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 піді мною ті, ті прикрийте.
С примерно.
Ганув.
Ох ти їбать, зняв дроп. Фу. О.
Треба разом його рашити.
Да, да, да. Він один чи що?
Не по роздільності. Ну, бачив одного, бачив одного.
Невідомо.
Він близько, він близько, він під цим був. Дуже гарно стріляє уйоб.
Диви, яка.
А, пару раз.
Разом пробуємо.
Да, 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 треба, треба, треба.
Так, я броньку
Я під забором вже.
Крути його, крути його ліво, L F I, крути його ліво.
засовую.
Зняв трошки йому армора.
Не бачу гана. Бачу.
А, все, він один був, він один був.
Крис.
Nice!
Ух, батя.
Хорош!
Я обісрався аж.
О.
Це два топ один підряд? Поспіль?
Саме так.
Так вийшло якось.
Сюди. Мене аж очко стало трішки мокре.
Очко чому? А, тому що потів, да? Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, залишати ваші коментарі, ну і, звісно ж, дивитися мене на твічі. Також, якщо вам цікаві анонси стрімів і різних івентів, які ми будемо проводити в лайві, ну а потім викладатися на YouTube, можете підписуватись на мій Telegram-канал.